Я тут.
Так. Вітаю вас на самопідготовці. На самопідготовці ми сьогодні з вами виконуємо завдання з математики, тому вам потрібно підготувати підручник і вам потрібно підготувати зошит з математики і
Нет, он почти мой мозг не должен. Спасибо. Владыка, вас надо только для всех.
Трошечка зосередься, будь ласка.
Меня сказали спасать. Так, теперь.
Так, підготуйте зошит, підручник і письмове приладдя. Ілюша, хотів щось спитати?
Котик уже начал плакать.
Угу. Ну, відпускай котика, хай гуляє, поки ти попрацюєш, потім його вже заспокоїш. Так, завдання з математики було таке. Сторіночка 13, номер 48 і 49. Як бачите, у номері 48 будемо обчислювати вирази, у номері 49 розв'язувати задачу. Так, почнемо із складнішого, почнемо із задачі. У зошиті відступіть 4 клітиночки від попередньої роботи і запишіть 12 вересня, домашня робота, задача 40. Подивіться, між записами одна клітиночка, не дві. Одна клітиночка. 12 вересня, домашня робота, задача 49.
Домашня робота.
Так, підручник у нас відкрито на сторіночці 13.
Я не дописала.
Дописуй. 12 вересня, домашня робота, задача 49.
Задача 48.
49.
У вас математика?
Да. Не потом.
Ні, у мене урок.
Сторонні звуки, будь ласка, вимкніть. Якщо у вас там шумно на фоні, вимкніть мікрофон.
Нормально.
А тоді, коли звуки припиняться, тоді включайте. Так,
Задача 49.
малята, все у вас тут є. Будь ласка, увага.
Люблю.
Ігоре, зосередься на роботі.
Ну, я тебя прошу, старайся, потому что этот кошмар трудно заставлять.
Так, давайте прочитаємо задачу.
А мені ж головне же.
Прочитайте у підручнику на сторінці 13 задачу 49. Уважно прочитайте задачу.
Глянь, что ты со страницами сделал.
Третьокласника. Тиждень два книжки.
Ты прочитала?
Прочитала книжки у другій на 5 сторінок менше.
Третьокласниця прочитала за тиждень дві книжки.
Прочитала два
У першій книжці 24 сторінки, у другій на 5 сторінок менше.
Чотири плани
Скільки сторінок прочитала
задачі за
На 5
дівчинка за тиждень?
Скільки сторінок
Перевір план розв'язання задач
день? Перевір план розв'язання задачі схему
склади і розв'яжи задачу про сторінки, прочитай прочитану
сторінки прочитати тобою книжку.
Так, зверніть увагу, що творче завдання від сови ми виконувати не будемо.
тобою книжку.
Ми будемо розв'язувати тільки саму задачу. Отже, про що задача? Підніміть руку, хто готовий відповісти.
Про дівчинку сторінку.
Будь ласка, підніміть, будь ласка, руку.
Про книжку.
Аліна, прошу.
У нас задача про сторінки.
Правильно, найточніша відповідь. Задача про сторінки. Що ми знаємо про сторінки, які прочитала третьокласниця? Скільки книжок вона взагалі прочитала?
Дві.
Дві книжки. Скільки сторінок у першій книжці, Веронічко?
24 сторінки.
Дякую. А у другій?
А у другій на 5 сторінок менше.
5 сторінок.
Не 5, а на 5 сторінок менше.
5 сторінок менше.
Учиться нет,
Питання до задачі. Уважно читаємо питання до задачі.
Скільки сторінок прочитала дівчинка за тиждень?
Читайте питання. Скільки сторінок прочитала дівчинка за тиждень? Тобто, скільки вона всього прочитала сторінок? Скажіть, я можу знайти одразу, скільки вона прочитала в двох сторінках?
Ні. Ні.
Чому? Чому ні?
Тому що ми не знаємо, скільки.
У першій я знаю 24, а у другій знаю?
Ні.
А у другій ми не знаємо.
Ні.
Але сказано, що на 5 сторінок менше.
Менше.
Я можу знайти, скільки у другій книжці?
Так.
Так.
Так, спочатку знайдемо, скільки у другій книжці, а потім уже знайдемо, скільки разом у двох сторінках.
Да. Да.
Але перш ніж ми будемо розв'язувати, ми складемо короткий запис. І так, що я знаю? У першій книжці 24 сторінки. Буду складати короткий запис. У зошиті відступіть від слова задача одну клітиночку вниз і поверніться на початок рядка. Запишемо, що у першій книжці, скорочену книжку запишу до голосного і кн. У першій книжці скільки сторінок?
24. 4.
Правильно, 24. 24 сторінки. Сторінки також скорочую до голосної О. Ст. Так. А що я ще знаю?
Що 5 менше.
То, що в другій на 5 менше сторінок.
Що у другій книжці на 5 сторінок менше, ніж у першій. Отже, в нас є друга книжка. Ось так. У другій книжці я знаю, скільки сторінок?
Ні.
Ні, ми знаємо, що на 5
Не знаю, скільки сторінок, але знаю, що на 5
5.
На 5 менше.
менше.
Ні, на 5 менше.
На 5 менше, ніж у першій. Щоб вказати, ніж у першій, потрібно використати стрілки, а стрілки ми креслимо під лінійку.
Перший.
Ой-ой-ой.
Олівце.
На 5 або олівцем, або олівцем, або зеленою ручкою під лінійку.
Ми креслимо олівцем.
На 5 менше, ніж у першій. Так.
А цю стрілочку робити?
Ігорьочок, ну уважніше, малята. Ми показуємо стрілочкою, що на 5 менше, ніж у першій. Так, яке питання в задачі головне?
М, Кілька сторінок у другій книжці.
Скільки? Скільки сторінок?
У другій книжці.
Ні, ні. Я зараз повернуся на умову, і ми з вами прочитаємо.
Скільки разом?
Скільки сторінок прочитала дівчинка за тиждень?
Була дівчинка за тиждень.
Ось головне питання. Скільки сторінок? Вона ж прочитала і першу книжку, і другу. Тому нам треба з'ясувати, скільки всього,
Разом.
Тільки разом.
скільки разом і перша книжка, і друга. Щоб показати разом, ми креслимо ось таку фігурну дужечку.
Так.
Щоб дізнатися, скільки ж разом. Так. І ось тут пишемо всього сторінок. Ось таку ми склали коротку умову. Так. Отже, скільки сторінок в першій книзі?
24 листа.
А в другій
Сторінки.
На 5 менше.
Вона 5
менше.
5 менше.
менше.
Якщо я знаю, що в першій книзі 24, а у другій на 5 менше, я можу знайти, скільки у другій?
Так.
Так.
Якою дією?
24 мінус
Дія називається
віднімання.
віднімання. Добре.
34.
Записую слово. Яке я слово повинна записати?
Розв'язання.
Розв'язання. Розв'язання.
Розв'язання. Пишемо. Розв'язання. Так. Будь ласка, Кірюша, яка перша дія?
Піднімання.
Веронічко, дякую. Кірюша, яка перша дія?
Віднімання.
Продиктуй мені, Юля, дію, яку ми записуємо.
24 мінус 5.
Правильно, щоб знайти, скільки у другій книзі, нам потрібно 24 відняти 5.
Олексійовна, в чаті.
Аліна в чат написала мені, скільки буде, написала правильно. Віднімаємо. Ми сьогодні повторювали, як віднімати одноцифрове число. Міланка, як ти будеш 5 віднімати?
Я сначала 5 поделила на 4 и 1.
Угу. Кирило тобі підказує. На 4 і 1 розклали і віднімаю. 24 мінус 4 – це скільки?
4.
Ганна Олексіївна, в мене правильно?
Ой. 20. І потім
20. І від 20 ще один віднімаю. Скільки буде?
19.
Правильно, в чаті у всіх правильно, до речі. Молодці дітки, хто в чат всі писали, все правильно. 19 чого?
Хі-хі-хі.
3.
Книжок.
Не книжок, сторінок.
Сторінки.
Це в якій книзі 19?
Ой.
Б.
Перші.
Другий.
У першій 24, я і так знаю.
А, тепер це
У другій, так?
А тепер треба 24.
У другій книзі.
19.
Все нормально, потом
3.
Так, правильно.
Це 3
А тепер я можу знайти, скільки у двох книжках сторінок?
Так.
дорівнює.
Треба 24 додати 19.
Як мені знайти першу і другу книжку разом? А точно 19? Не 5 треба додавати?
Ні.
Точно?
Ні.
Точно. Бо точно.
Правильно, молодці, уважні дітки. 24 у першій книзі, а у другій.
19.
Так, і щоб знайти разом, потрібно
Додати.
5.
відняти отакої.
Додати.
Разом друга і перша книжка.
Додати.
Додати. У першій книзі 24, у другій 19.
Так,
Напишіть мені в чат, скільки у вас вийшло.
А два ответа правильных, да?
У тебе правильні дві відповіді, так, Аліна? Вероніка правильно, молодець.
Чат.
Поля, Дарина правильно. А, ага, Поля, то перша відповідь.
Я написала, отправил.
Дарина правильно, Ігор правильно.
Yes. Ага.
Так.
Я знаю, скільки вже буде.
Так напиши в чат мені.
Напиши в чат.
Не можу.
Ага, пишіть, пишіть.
Ну, я отправить пишу. Вот.
Так, ну добре, не витрачаємо. Ай, Міша правильно написав, дуже добре. Так, правильну відповідь ви мені написали. Скільки сторінок?
43.
43.
Сторінки. Дуже добре.
Три сторінки.
Так, а тепер, і Софійка в чат правильно написала. А тепер мені потрібно, я відповіла на питання задачі?
Так.
Так, тепер мені потрібно написати відповідь.
Відповідь.
Так, мені доведеться для цього перейти на сусідню сторінку. Так, відповідь. Щоб написати відповідь, потрібно взяти запитання задачі. Ось воно підкреслене у вас. Скільки сторінок прочитала дівчинка за тиждень? Оце запитання. З нього ми будемо робити відповідь. Скільки ми знайшли? Яка відповідь?
43. Дівчинка прочитала 43 сторінки за
43. Неправильно відповідаєш, Ігорьок. Дивись, слово «скільки» ми замінюємо на число.
Сторінок 43 сторінок прочитала дівчинка за тиждень.
Так.
І знак питання убираємо.
Так, абсолютно правильно. Ми беремо запитання і його переробляємо. 43. У нас виходить 43 сторінки прочитала дівчинка за тиждень. Оце буде ваша відповідь. Записуйте її, будь ласка, в зошит.
Анна Олексіївна.
43 сторінки, да?
Угу.
І це останнє завдання.
Ще вирази.
Анна Олексіївна,
Слухаю.
а можна на второй вираз перейти? А то я просто не дописав.
Дописуй.
А где?
Самостійно, бо це ж самостійна робота, діти.
А я не знаю, где. Я только що, ну,
Це ж самостійна робота, діти. А то виходить, що ви все просто з екрану списуєте, а самі не розмірковуєте. Розмірковуй. Задача насправді дуже легка.
Я не відповідь прошу, я прошу про втору задачу, ну, про втору схему, ну, какая там, ну, не відповідь, не відповідь,
Ну, так, а як знайти, скільки всього сторінок? Скільки в першій книзі сторінок?
19.
Ні, то в другій. А в першій?
А першій 24.
Ага. Так. Так, щоб знайти, треба додати скільки всього. Першу і другу.
4 плюс 19 дорівнює 43.
Так. Правильно, правильно. Бачиш, ти все знаєш.
Чи.
І відповідь ми записали із запитання, переробили і записали. 43 сторінки прочитала дівчинка за тиждень і в кінці поставили крапку.
Дівчинка. За.
Угу.
Анна Алексеевна,
Так.
а надо написать сторінок или сторінок?
Подивись, будь ласка, сторінки. Я ж виправила тут на екрані, бачиш?
А, сторін.
Так. Ну і під задачкою ми будемо робити номер 48, обчислити вирази.
Відповідь.
У нас тут є 8 виразів, їх потрібно рівномірно розділити на два стовпчики. По скільки виразів у нас вийде в стовпчику?
По
По скільки?
4. По 4.
По 4. Вирази на віднімання і додавання у нас будуть в першому стовпчику, а на множення в другому стовпчику.
Сторінки.
Ось це завдання. Від задачі відступаєте одну клітиночку, записуєте вирази і обчислюєте. Якщо є питання, звертайтеся до мене, я допоможу вам з обчисленнями. Кирюша, ти вже всі вирази обчислив? Кирило?
Рило.
Так.
Відповідь.
У другому стовпчику, подивіться, ну, я думаю, ви пам'ятаєте, що якщо є дія віднімання додавання, то вони виконуються по порядку, дужок тут немає. Спочатку виконуєте додавання, потім віднімання.
3.
Пам'ятаєте, як оце розв'язується?
3.
Три.
Якщо будуть питання, звертайтеся, буду допомагати.
Сторінок?
Ось це завдання ви виконуєте самостійно. Але я тут, і ви можете до мене звертатися по допомогу.
Анна Олексіївна,
Так.
сторінок или сторинок? Ни.
Сторінки. 43 сторінки.
А, сторінки.
Угу.
Да?
Так, 51 минус
Так.
Сторінки.
Ага.
34. Это будет 17.
30 минус 3. Так, это 40. 40.
60.
Угу. Вголос, дітки, будь ласка, не обчислюйте. І якщо потрібна допомога, можете мені в чаті писати або усно звертатися, я допоможу вам порахувати. Нагадаю, як це робиться.
Сторінок. Сторінок.
Сторінки.
Н. К. Все. Сторін.
Прочитала дівчинка за тиждень. Ось повна відповідь.
Сторінки. Все.
Не все. Прочитала дівчинка за тиждень. Ось так потрібно дописати.
Ага. Відповідь.
Маргарита, Ілля, чому у вас вимкнені камери? Я не знаю, чи присутні ви на уроці.
Відповідь.
Включіть камери.
Сторінки. Прочитала дівчинка за тиждень.
Плюс 20, 27.
Нет,
Прочитала.
45. 10.
Прочитала. Дівчинка.
Вот и я.
В.
Ганна Олексіївна, я все.
Так. Всі вирази обчислив. Дякую за роботу. Фотографію чекаю на перевірку. До зустрічі, до завтра.
До завтра.
До завтра.
Л. Л. В. Дівчина. Дівчина.
До зустрічі. Хто закінчив, до зустрічі. Будь ласка, фотографію роботи надсилайте. Веронічко, слухаю.
Я все. До зустрічі.
Добре, дякую. Фотографію надсилай і до зустрічі до завтра.
До зустрічі.
До зустрічі.
За. Ти.
До побачення. Фотографію роботи надсилайте обов'язково.
Добре.
Тимурчику вже все обчислено?
Нет.
Працюй.
34.
Ти ж.
До побачення.
Я ще дописую речення. Ти ж.
Ой, как ты долго дописываешь.
Ти. Ні. Ні. Ну, нет. Дальше у нас что тут? Так.
Так.
До побачення.
До побачення. Фотографію надсилайте, будь ласка, на перевірку.
До побачення.
До зустрічі, Мішенька. Фотографію роботи надсилайте.
До побачення.
До зустрічі, Ігорьок.
До завтра.
Буде 20.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі, Полінко.
6.
До побачення.
До зустрічі, Софійко, роботу надсилай.
Добре.
30 равно 30. І 3 мінус 5. 32.
Ілюш, питань не виникає, все нормально, розв'язуєш? Ілюша, ти тут? Тимурчику, все нормально, питань немає ніяких?
Нема.
Добре. З другим стовпчиком все зрозуміло?
Так.
Добре.
24.
Так, малята, ну що, дописуйте тоді. Якщо у вас питань немає, тоді відключаємось і фотографію роботи мені надішлете. Добре?
Добре.
Добре. Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі.